Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. Сьогодні в нас липень, спека продовжується. І поки наразі 7 година ранку, вирішила зняти вам невеличку, так мовити, розпаковочку по хостам. Ці рослинки я купляла на протязі травня-червня, але це були у різних людей покупочки, з різних розплідників, у деяких пані з Фейсбуку. Тому я не робила по одній рослинці кожного разу. Перші свої три хости я робила розпаковочку і отримала їх всередині травня. З того моменту до мене прийшло ще 20 рослинок. Купувала я не просто за красиве листя, а вивчала кожен сорт, який мені сподобався, як він переносить спеку, як сонце, не сонце, розмір. Ну, звісно, колір також мав значення, але багато умов для мене були потрібні. З мого списку три хости великі. Ось Абі Квадрінкін Guard. Ну, звісно, це все поділочки, тому вона ще розмір свій не показує. Ось така блакитна хоста буде великою. Я так сподіваюсь, дуже великою. Їй потрібна повна тінь. Наступна просто зелена Irish Lac. Також дуже потужний буде кущ. Ось таким глянцевим темно-зеленим листом. І ще одна величенька American Halo. Звісно, всі хости, всю красу вони показують навесні. Зараз вони змінюють колір і дійсно спека на них також впливає. Одну із перших покупочок я зробила в садовому центрі разом з вами, є відео на каналі. І це Praying Hands. Це ось такі Кручені спагеті, дуже прикольні, темно-зеленого кольору, але вона почала, коли я принесла її додому, кінчики на листочках почали сохнути. Я боялась, що це якась чи гніль, чи хвороба, чи не дуже розуміюсь по вирощуванню хост. І вирішила пересадити її, подивитися, що там з корінням. І коли я витягла із горщика, в якому він був в садовому центрі, я побачила, що він був заглиблений десь сантиметр точно. Тобто не потрапляло повітря, і вона почала сохнути. Але як тільки я її пересадила, десь через 2-3 тижні ось пішли новенькі листочки, без усіляких пошкоджень. Я дуже задоволена. А ось 4 горщики. Хости усі починаються з назви Lakeside. Lakeside Little Tough, Lakeside Dragonfly. Ось така красунечка. Всі вони, наприклад, ця вже поділилась, і ця вже, бачу, новеньку поділочку дала. Тобто вони дуже, мені сподобалось, що вони дуже гарно нарощують свою масу. Ці дві хости, вони маленькі будуть, а ці середні. Це в нас Lakeside Cupid Cups. А ця, дуже я її хотіла відразу, але можна сказати, що це сама коштовна хоста зі всіх, що я купляла. Це хоста Lakeside Prophecy Fulfilled. Коли вона прийшла, я трохи засмутилась, бо корінчики були дуже слабенькі. В посилці було три хости, дві з таким потужним корінням, а ця чогось не дуже. Але вона в мене дала ось ці два листка, це вже в мене вона дала. Тому я задоволена, вона прийнялась.
Будемо чекати, коли вона буде доросла і красива. Наступна група ось таких красунь. На перший погляд трохи схожа одна на іншу, але вони всі різні. І що їх об'єднує, так це їхня, так мовити, мама. Мама в них хоста стриптиз. І ці всі, можна так сказати, діти спорти від хости стриптиз. Gypsy Rose. Подивіться, який колір. Snake Eyes. Така в них дуже яскрава оця характерна для стриптизу біла стрічечка така. Kiwi Full Monty. Вона практично така, як стриптиз, тільки в стриптиза оця частина зелена, а в Kiwi Full Monty вона більш блакитна, така сиза. І еротика. Вона, подивіться, як гарно прийнялась, скільки нових пагонів пішло в неї. Дуже я задоволена. Це малютка без назви, це був подаруночок <clears throat> від пані. Але в неї такі червоні ніжки, бачите? Прикольно. І остання, хоча я трошки сумніваюся, що це пересорт. Вона прийшла до мене як Yellow Polka Dot Bikini. І начебто пані мені сказала, що вона змінила свій колір на літній. Ну, побачимо, як вона прокинеться навесні. Чи це дійсно вона, чи це пересорт. Однією з найбільш таких умов для вибіру рослин було, щоб листя було дуже щільне. Тобто вони так більше витримують сонечко наше південне і не так пошкоджуються слимаками. Ось Sunset Grooves, наче з пластику. І росте ось такою, бачите, чашечкою. Дуже красива хоста. Вона відразу прийшла мені на дві поділки від пані з Фейсбуку.
Ця красунька, ну, ще нема що показувати. Це First Frost, але поділочка дуже малесенька. Будемо чекати, коли вона розростеться. Ці дві хости також дуже щільним листям. Це в нас Whirlwind. <coughs> А це Golden Meadows. Ці дві хости дуже сильно змінюють свій колір на літній, тобто вони більш яскраві навесні. На Golden Meadows ось тут така яскрава золотиста серединка, а наразі вона становиться ось такою зеленою. І це хоста Liberty також прийшла дуже малесенькою поділочкою, але ось 3 чи 4 листочка це вже в мене вийшли. Залишилось показати вам останні дві покупочки. Це хоста Енкульпа. Дуже яскраве в неї забарвлення. Вона, звісно, ще маленька. Вона прийшла до мене, ну, випадково, можна так сказати. В розпліднику не оказалось той хости, яку я проплатила. Вони зі мною зв'язались і запропонували ось цю на замін. Я була згодна, тому тепер вона моя. І ще одна красуня Paul's Glory. Дуже яскрава хоста. Вона стоїть так, що на неї попадає сонце десь до 10-ї, так точно, і вона не горить. Тобто це дуже добре, те, що мені і потрібно. Також листки щільні-щільні. Задоволена. Всі свої хости я посадила в горщики, бо місце для мого хостарію ще не готово. Ось тут, де вони стоять, тут вони і будуть садитися. Я вирішила трошки зменшити газон, десь на пів метра, на метр. Ну, коротше, як чоловік дозволить. Бо газон – це його любов. А тут тепер є в мене тінь в день. І хостам, я так думаю, буде тут дуже зручно. Завершую відео показом тих хост, які я отримала на початку травня і посадила їх відразу в ґрунт. Хоста Majesty, красуня.
Вона разом з гортензіями в затінку під сіткою. Хоста Джун. Також я дуже задоволена. Вона витримала, трошки позеленіла, але я поставила ящичок, бо десь з 3 до 5 на неї потрапляє дуже сильне сонце. А взагалі-то все з ними добре. Це тут ще заховались мої дві незнайомки, але також пересаджені і дуже так добренько почуваються. Наразі всім хочу побажати гарних новин, здоров'я, тихих ночей і до наступних відео.